Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже на Київ Прайді дві тисячі двадцять четвертого року. Тут уже збирається багато людей. Я радий, що я можу бути присутнім на цій події і захищати права людини. Слава Україні! Я дуже вдячний нашій рідній Україні. Я вдячний нашому президенту Володимиру Зеленському. Я вдячний рідним Зе Се У, я вдячний всім українцям, які люблять Україну. І, звісно, я вдячний організаторам гей-параду «Марш рівності» дві тисячі двадцять четвертого року. Все буде Україна, все буде права людини. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.